Добрий день, шановні кременчани. Ми зараз сьогодні тут, сьогодні в міській раді, маємо гарну таку подію. В нас пройшов конкурс на найкращий бізнес-план в Кременецькій громаді. Сьогодні тут є присутні наші дівчата, які подали бізнес-плани, які комісійно визнані, що вони були найкращі, найдієвіші. Я би так би хотів би, щоб кожен коротенько розказав про свій бізнес-план і на що вони будуть спрямувати кошти, адже для кожного бізнес-плану, відповідно до програми Кременецької міської ради, виділено по п'ятдесят тисяч гривень. Це ми вже третій рік поспіль ця програма у нас діє. Я сподіваюся, що вона буде діяти і надалі. Звичайно, все залежить від фінансових ресурсів, але якщо будуть дозволяти можливості, ми вважаємо, що цю, що цю програму треба збільшувати у фінансуванні, бо е, воно, перше, е, стимулює, підтримує і дозволяє розвиватися. А це є дуже важливо, бо фактично це є наші платники податків, які, в принципі, за рахунок яких і живе наша громада. Будь ласка, оце у нас пані Віра і пані Наталя.
Добрий день. Мій бізнес-план полягав в тому, можна я покажу, мене мало, якщо я сиджу. Бізнес-план полягав в тому, щоб купити спеціальний такий стіл масажний, який має регулюючу висоту. Для того, щоб хтось думав, що це просто щось гарненьке, цікавенько, приблизно на такій висоті знаходиться масажний стіл, а приблизно на такій висоті знаходиться крісло колісне людини з інвалідністю. Увага, запитання, як людині з цього крісла перебратися сюди, якщо все стаціонарне і він нерухливий? Тому зрозуміло, що це великий квест. Коли в нас приїжджали такі люди, це ми і столи розгортали, і переносили, і те все. Ну, це дуже-дуже багато клопіту. Тому вважаю, що правильно, що міська рада вибрала цей проект пріоритетним, тому що це він важливий для будь-якого, хто на інвалідних візках. І все-таки люди, ми всі старіємо, <clears throat> що бабусечки забратися на цей стіл, а що він опустився до низького рівня і легше ногу підняти. Тому дуже дякую міській раді, що вона дбає і про нашу старість, і що долучилися грантовими коштами. Стіл поки що ми придбаємо, проходить ще обговорення, ще не купила, кажу чесно, проходить обговорення з представниками, які мають його дати, бо в мене є два варіанти. Або влізти в кредит ще більше, щоб два столи таких купити, бо не вистачає грантових грошей, або розстрочки якісь брати, бо е, мені треба таких столів що не менше п'ять, а грантові кошти вистачить на один з хвостиком, ну плюс доставка нової почти три тисячі гривень. Тому буду щось думати.
Пані Віро, але ви ж не вперше берете участь, правда, вже в цьому конкурсі. В минулому році, так, ви вигравали?
Я позаминулому минулому році взяла такий кредит, що тепер тільки граюся з грантовими коштами, які все одно заставляють мене брати ще кредит.
Зрозуміло. Але хто хоче працювати, шукає можливості. Я знаю, що у вас зараз відбуваються і навчання, ви вчите масажу, ви групи набираєте, і людей у вас практично в чергу там всі стоять.
Ну, в мене є багато спеціалістів, да, але навчання мені дуже подобається. Недавно була ветеранський також конкурс, був регіональний форум в Тернополі. Мала радість бути там учасником. Дуже все сподобалося. І тепер навіть делегація з Тернополя приїде до нас. Сказав чоловік, ну що, наїздилася, тепер, <laughs> тепер приймай, да.
Тепер приймай.
В чим перевага наших курсів? Те, що ми після того організували благодійний захід, і тепер дівчата, які були в мене учнями на курсах, тепер безкоштовно тринадцять чоловік, безкоштовно роблять соціально незахищеним верствам населення безкоштовно масажі. Тобто є практика, є теорія і є можливість навіть долучитися до того, щоб допомогти громаді.
Дуже гарна, дуже гарна співпраця.
Дякую.
А ви таку незвичну вибрали для себе, правда? Ну, діяльність.
Для мене ні. Чому, Зоя Іванівна? Для мене навпаки це є звична діяльність, тому що я за освітою є педагог, і я маю двадцять років стажу педагогічної діяльності, тому для мене якраз це звична діяльність, я почуваюся трохи як риба.
Я маю на увазі точні науки і така чарівна жінка.
Незвична, нетрадиційна, так можливо, для молоді сучасної, тому що для них математика це дуже складно, це щось таке неосяжне. Але тим не менш, без математики зараз, чесно кажучи, важко в цьому сучасному суспільстві йти в ногу, тому що усі сучасні спеціальності – це і будівництво, інженерія, технології, це кібербезпека, це все без математики. Звичайно, математика – це є мова науки, мова розвитку сучасного суспільства, це мова успіху. Тому, як би не було прикро і як би молодь, скажімо так, не боялася так, цієї точної науки, зокрема математики, але вона вкрай необхідна в сучасному суспільстві. Тому я, як би сказати, мій проект, він був соціальним, першочергово налаштований так, на соціальну складову. І е, я давно мріяла надавати такі послуги для дітей, які мають велике бажання навчатися, але не мають можливості, зокрема такої матеріальної. Тому я би хотіла в першу чергу надавати допомогу дітям із дійсно малозабезпечених сімей, дітям військовослужбовців, з дітям із особливими освітніми потребами, звичайно, дітям із сімей внутрішньо переміщених осіб. Тому що я знаю, що я колись сама навчалася і не мала такої можливості, тому завжди прагнула і мріяла допомагати якось власними зусиллями для тих, хто цього потребує і, безумовно, має велике бажання. Ну і, звичайно, хочеться розвивати математичну культуру в нашому середовищі, так, зокрема в Кременецькій громаді, без якої також розвиток суспільства не має такого якісного і не має якості і ефекту. Ну і, звичайно, хочеться залучати молодь, яка прагне також в подальшому пов'язувати свою діяльність із освітою і наукою, тому що у мене є багато знайомих і моїх випускників, учнів, які також хочуть займатися такою діяльністю освітньою, так, і хочеться також їм надати таку можливість якоїсь набуття навичок педагогічної такої діяльності. Тому, скомпонувавши оці всі мої, скажімо, бажання, бачення, я ось цю ідею частково хочу втілити через цей призовий фонд. Так, звичайно, що це капля в морі і це не є задовільнення всіх моїх бажань, всіх моїх ідей, але це єдиний крок до мрії, можна так сказати. Тому я дуже вдячна міській раді за організацію такого конкурсу. Я дуже рада, що я його виграла, і я думаю, що це дасть можливість надалі в майбутньому масштабуватися мені особисто і, звичайно, допомагати молоді і дітям нашої громади.
Тобто в цьому конкурсі брали участь ті, хто бажав, так? Були розроблені відповідні положення, все це було на сайті міської ради опубліковано. Ми кілька разів робили і оголошення, і включення. А скільки людей взагалі долучились, Олександр Сергійович?
Перш за все хочу привітати наших переможців, двох дівчат, які виграли цей кращий бізнес-план. Було шість учасників, з них було два переможці. Мені дуже приємно, що не було ніяких нарікань на роботу комісії. Дійсно, вони виграли з великим відривом, і тих два переможці сьогодні ви бачите перед собою. При нагоді хочу також сказати і заохотити наших мешканців громади. На даний час триває конкурс на громадський бюджет. До першого числа можна подати свою конкурсну заявку. Вартість проекту буде визначено чотири переможці по двісті тисяч. На даний час подано лише два проекти, тому я закликаю і прошу мешканців громади більш активно залучатися до цих проєктів. двісті тисяч – це ну, великі гроші і можна за них щось зробити.
Щиро дякую. І я думаю, що ми не будемо вже забирати такого часу дорогоцінного наших переможців. Переходимо до голова до важливого моменту.
Так, так, переходимо до най- най- важливого, до нагородження. Отже, власне, сертифікат на п'ятдесят тисяч переможцеві конкурсу «Кращий бізнес-план двадцять двадцять п'ять» пані Вірі Дмитрук. Вітаю вас. Молодці. Дякую. І також сертифікат пані Наталії Ященко також на п'ятдесят тисяч гривень. Наталія Андріївна. Дякую вам за те, що дійсно були небайдужі, скористалися можливістю. Закликаємо усіх слідкувати за анонсами Кременецької міської ради, так як сказав Олександр Сергійович, діють різного роду, різні програми, різні проекти. Дійсно, зараз йде громадський бюджет, також у нас є проекти, які стосуються і органів самоорганізації населення О С Б Б, які також завершилося, два учасники були, думаю, що ми десь також це ще проінформуємо. І різні проекти, зараз ще і дітки до нас прийдуть в сфері навчання, це, що казала Наталія Андріївна, що потрібно підтримувати, розвивати, надихати. Ну, знаєте, дуже приємно, коли, коли читаєш в стрічці, коли дитина е, отримує двісті балів, це, це взагалі дуже, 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 дуже приємно. Також за пані Вірі дуже приємно слухати, коли ти десь їдеш в, навіть в іншу область і питаються, а у вас там є така <laughs> довіра, і <laughs> що ви можете сказати, бо в нас сюди дуже прийшли дуже хороші відгуки. Ви формуєте е, наше місто, ви формуєте нашу громаду, і ви є обличчя нашої, на, ну, нашої громади. Ми вами гордимося і тішимося з ваших успіхів. Хай вас е, це ті маленькі кроки приводять до ваших великих звершень на ваші великі вершини. Бажаю вам всього найкращого. І дай Боже, щоб швидше була перемога дійсно і мир, і щоб дійсно так спокійно можна було би розвиватися і працювати. Дякую.
Дякую. Дуже дякую.
Так.
Друзі, привіт-привіт! Дійсно, сьогодні в Кременецькій міській раді тут відбулася така невеличка, але дуже щира і гарна подія. Ви знаєте, що коли публікують оголошення про якісь конкурси чи про якісь проекти, головне в них брати участь. Бо пригадуєте той такий смішний анекдот? Каже, Боже, та дай мені, дай мені виграти в лотерею. А, а Бог каже, та ти хоча б спочатку купив квиток. Ну ось, ці дівчата, вони зрозуміли, як правильно масштабувати свою діяльність. Щиро зичимо їм успіхів. І вам скажу, що буквально до першого липня ще можна подавати проекти на громадський бюджет. Завдяки цьому громадському бюджету у нас в Кременці є дуже багато вже спортивних майданчиків. Деякі частини доріг, навіть я сама була автором одного із цих громадських бюджетів, відремонтовані. Поле таке дуже широке для діяльності. Зайдіть буквально сьогодні сюди, з'ясуйте і напишіть. Ну і, звісно, станьте переможцем. Гарного дня! О десятій годині будемо мати нове включення.
Якщо вийде, привіт.